Вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо формувати двохсторонню вишивку. З одної сторони у нас будуть петлі, а з другої сторони косий хрестик. Сформуйте на тканині ось такі стібки, як ви бачите вколювання голки. З одної сторони у вас мають бути прямі стібки, а з другої сторони мають бути косі стібки. Формувати таку вишивку найкраще від себе. Коли ви вишили рядочок стібків, на 180 градусів поверніть тканину. Зробіть виколювання на другому стібку справа. Стаємо під перший стібочок, нитка має залишатися під голкою і формуємо такі дві або три петлі, залежно від тканини, від нитки, товщини нитки, залежить, як вам воно підходить. Друга петля, третя петля. Виколюємо на другому стібку зліва. Виколюємо на лицеву сторону на наступному стібку. І знову та сама буде процедура. Формуємо 2 або 3 стібки і так вишиваємо ось таким хрестиком. Якщо ось такими петлями. Якщо ви вишиваєте в дві ниточки, у вас буде ось така вишивочка, як тут зображено синім кольором. А якщо в три петлі на 2, 2 на 2, бачите, який вийшов густенький шов. Дивимось виворітну сторону. Бачите, тут є хрестик. Можете вишивати вістрям голки, вушком, як кому зручно. Хвостики ховайте, будь ласка, з лицевої сторони. Нитку сильно не затягайте. Цей шов має дуже гарний вигляд, якщо нитка товстіша. Бажаю, щоб він вам знадобився в вашій роботі. Всього вам доброго!